Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді от така крута штука, яка називається Insta360 GO 3. Поїхали! Що ми маємо? Ми маємо ось таку дуже якісну коробку, яка містить в собі не тільки саму камеру, а й містить багато цікавих аксесуарів. Що ж у нас тут є? Давайте подивимось. Якщо вірити малюнкам, які у нас знаходяться на самій коробці, отож, у нас є сама камера, є Action Pod, кабель для зарядки даної камери, інструкція, гарантійний талон, магнітна підвіска для того, щоб можна було вішати дану камеру приблизно на груди, стандартний штатив маленький, кліпса для того, щоб цю камеру можна було просто ставити на якусь поверхню. Давайте ж роздивимось самі аксесуари. Ну і, звісно, камеру. Тарам-там-там! Ось наша камера. Вона має невеличкі розміри і дуже міцно зафіксована в своєму екшн-поді. Звідси дістати її просто майже неможливо. Давайте обережно це зробимо. Зверніть увагу, для того, щоб її дістати, у нас є ось така кнопка, яку потрібно затиснути, і потім вільно можна діставати вашу камеру. Готово. Як ми бачимо, сама камера має дуже маленький розмір. Це дуже зручно, тому що ви можете її зафіксувати, в принципі, будь-де, куди вам потрібно, на будь-яку металеву поверхню. Ну і, в принципі, не тільки, тому що у нас є аксесуари, про які ми з вами чули на початку відео. До аксесуарів ми перейдемо трішки згодом, а далі розглянемо сам Action Pod, що він собою представляє. Це ось така невеличка річ, яка має зверху кнопку початку завершення запису відео, також відкидний екран, який відкидається просто доверху, і ви можете знімати, в принципі, себе, дивлячись в даний екран. Знизу ми бачимо певні кріплення, для того, щоб можна було зацепити його за певні аксесуари. І з іншої сторони дві кнопки. Давайте його закриємо і подивимося, куди ж вставляється ця маленька камера. А саме маємо ось такий чудовий аксесуар, до якого дана камера легко магнітиться. Можна його просто повісити на шию і вуаля, ви можете з нею ходити, бігати, пригати, і вона звідси просто нікуди не дінеться. Тому що тримається вона тут просто неймовірно міцно. Її ще спробуй звідси відмагнітити. Також маємо ось такий Я називаю його міні-штативчик, в який також можна розмістити дану камеру і на щось її поставити, на якусь певну поверхню. І ще також маємо ось такий штатив, який можна, в принципі, нахиляти в різні сторони, на який кріпиться ось цей под. А на нього вже безпосередньо сама камера. І маємо ось такий вигляд. Тепер ми можемо її поставити будь-де на будь-яку поверхню і використовувати, в принципі, як камеру на штативі, або знімати себе. В комплекті кабель для зарядки або передачі інформації. Мрієте навчитися мистецтву фотографії, але не знаєте, з чого почати? Чи, можливо, ви вже знімаєте, але хочете вдосконалити свою майстерність? Приєднуйтесь до нашої онлайн-фото-відео школи. Навчання проходить у зручному форматі. Ви можете навчитися з будь-якої точки світу, не виходячи з дому. А наші досвідчені фотографи і оператори-професіонали поділяться секретами зйомки, підкажуть, як працювати зі світлом, обирати кут і створювати унікальні кадри, що надихають. Отримайте доступ до практичних занять, індивідуальних порад і живих розборів ваших робіт. Після курсу у вас будуть не тільки нові знання, а й професійне портфоліо і сертифікат. Почніть подорож у світ фотографії та відеографії разом із нашою фото-відео школою. Реєструйтеся вже зараз і створюйте свої найкращі фото і відео з нами. А деталі на сайті та в описі під цим відео. Поговоримо про характеристики. Дана камера дозволяє розмістити под в окремому місці, а саму камеру в іншому, для того, щоб ви могли робити запис дистанційно. І ви будете, в принципі, все бачити на екрані, що відбувається. Кут огляду, як і має бути, він набагато ширший, ніж в звичайних екшн-камерах, тому, в принципі, ви можете через спеціальний застосунок від Insta вибирати той ракурс, який вам необхідний. Дана камера підтримує карти пам'яті до 128 ГБ. Я думаю, цього з головою достатньо для запису відео. Сама камера має вагу 35,5 грам. Це дуже легенька екшн-камера, яка дозволяє, в принципі, без будь-якого дискомфорту розміщувати її будь-де, де вам потрібно. Коли ви зацепите дану камеру за кліпсу, яка вішається вам на шию, ви можете знімати будь-яке відео від першого обличчя. Це буде дуже круто виглядати у вашому влозі. Сама камера має акумулятор 310 мАч, що дозволяє знімати безперервно відео до 45 хвилин. Це якщо не використовувати кейс, а з самим кейсом 170 хвилин. Також в даній камері покращена стабілізація, яка дозволяє дуже круто вирівняти картинку, навіть коли ви будете бігти, їхати на велосипеді, ходити.
Це все не заважає вирівняти ваше зображення і отримати якісне відео. Action Pod дозволяє використовувати вашу камеру, як я вже говорив, дистанційно, тобто це не тільки просто Action Pod, який збільшує час зйомки вашої камери, а це ще, можна сказати, пульт дистанційного керування з допоміжним екраном. Сама екшн-камера має водонепроникність і може занурюватися в воду до 5 метрів, але лише сама камера. Action Pod цього не вміє робити. До речі, щодо стабілізації, в цій камері є вирівнювання горизонту 360. Тобто, що це означає? Як би ви камеру не крутили, ваш горизонт завжди буде рівний, навіть якщо ви її обертаєте повністю на 360 градусів. Крута штука, повірте мені. А ще для об'ємного звуку в даній камері знаходяться два мікрофони, які записують стерео, а певні алгоритми дозволяють прибрати шум вітру. Я не скажу, що воно працює, можливо, там дуже якісно, але в принципі використовувати можна. Є такі функції, як Timelapse, Time Shift, Slow-Mo або просто чистий HDR. Ну і звісно, можна вибирати різне співвідношення сторін. До речі, враховуйте те, що дана камера вона не записує 4К, вона записує лише 2К. А максимальний бітрейт 80 мегабіт на секунду. Ну і звісно, можна виставляти певні ручні налаштування, типу експозиції і тому подібне. До речі, а от GPS в ній немає. Тому, в принципі, чи міг би я рекомендувати дану камеру для екшн-зйомки? Да, міг. І якби в мене не було моєї GoPro, я б розглядав би варіант з Insta360 GO 3. Вибір, звісно, за вами, але камера класна. А ви, в свою чергу, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на актуальний збір знаходиться внизу під цим відео. Також, якщо ви бажаєте пригостити мене кавою, посилання на банку знаходиться внизу. А ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і писати свої коментарі. Напишіть, будь ласка, хотіли б ви собі придбати таку камеру, чи все ж таки краще GoPro або DJI Action? Що для вас було б цікавіше? Чи ви, в принципі, обходитесь і лише тільки мобільним телефоном, і цього для вас достатньо? Чекаю відповіді в коментарях. Вам гарного настрою і швидкої перемоги Україні!